Доброго дня, друзі і глядачі мого каналу. Сьогодні зранку тільки дивився, як в Льоні Бобошка трактор задимів. І приїжджаю до хати, виїхав сьогодні орати, поорав там, двадцять соток зорав і два городи. І отака ж тут єрунда сталася. Розібрав пів трактора. Пів трактора розібрав, а за чого? Відламалося оце кріплення, воно чугунне, відламалося і думаю, щось стукає, стукає. Ну що за єрунда? Зупинився я, підняв, взяв за кабіну, почав її дергати. Блін, вона ж ходить як жива. Як я заглянув, а це кріплення повністю відпало. Взяв я його, зачистив все. Е, цього, це чугун. Взяв чугунними електродами, проварив е, зразу з двох сторін, пройшовся, з тої сторони прихватив трошки, бо достатися не дуже добре. Е, заварю пізніше, е, десь через місяць, чи коли буду знімати цю кришку, е, міняти сальника, бо навіска, якщо довго стоїть, вже опускається цей, ну, плуги чи ще щось там пові... прицеплено, опускається, не тримає довго. Так, як їздиш, все, насос підкачує, все чудово. Отак, щоб розібрати, щоб приварити цю ерунду, оці, це вухо, прийшлося розібрати пів трактора. Але розбирається дуже швидко, всі болтики відкрутилися просто на ура. Все тут, всі гаєчки впаяні. Відкручували ми отакою електропневмопістолет Vitals. Чудово, дуже швиденько ми за хвилин п'ятнадцять розібрали його повністю. Ну, отако виглядає наша кабінка. Все, крило на бік, бо провод у нас іде через цей. Це ми самі зробили. Зараз обратно його запихнемо, прикрутимо швиденько, так само на першу передачу поставимо, щоб воно не позривало нам болти, а остальне підтягуємо цим. Вже нас воно трошки остило, вже рукою можна братися, бо, як хто знає, то чугун поливати водою точно не, не потрібно, а може лопнути. Були в нас електроди. Чугунний купив вже давно, думаю, хай будуть, от тобі й пригодились. Так що із-за такої маленької ерунди прийшлося розібрати цілу сторону. Але, але, приварили.
І все буде чудово. Так що, кому щось цікаво, пишіть, дзвоніть, підписуйтесь на мій канал. Далі буду е, ремонтувати циліндра, міняти сальника. Обов'язково зніму відео, кому, ну, може кому буде це потрібно. Надалі буду ще міняти передні подшипники, я їх давно вже купив. Я розказував, от вже на днях з неділі буду міняти. Да й тако. Так що, кому щось цікаво, дзвоніть, запитуйте. А ми будемо збирати, а то сьогодні субота, в нас генеральна уборка. Повен прицеп вже накидали. Зараз це все виноград, все зілля поприбираємо, повивозимо на смітник. І щоб було чистенько, гарно. Всім гарних переглядів і мирного неба. Всім пока!